Що наразі з новим гімном України? Коли буде нова петиція? Чому я пропала з радарів останні 2 місяці? І скільки грошей я вклала в першу петицію, скільки мені треба в другу петицію? Любі мої, всім величезний привіт! Мене звати Аннахата, я автор інноваційного гімну України «Процвітає Україна». І в цьому відео я хочу відповісти вам на ці питання, тому що ви їх дуже часто задаєте. І я нарешті маю змогу вам відповісти. Тому кому не байдуже цей проект, хто розуміє його цінність, будь ласка, дослухайте до кінця і чекаю вас в коментарях. Почну з того, що ми з вами збирали першу петицію. Ми її, на жаль, не зібрали, або навіть не на жаль, тому що я вірю в те, що все складається самим найкращим чином, а такі зміни, як гімн і тим паче ментальний код, він змінюється не за 3 місяці. Це великий процес. Тому першу петицію ми з вами не зібрали. І буквально через 2 неділі після першої петиції ми подавали другу петицію, але отримали відмову. Чому там була відмова, там не було написано, <laughs> але вона була. І спочатку я була сумна по цьому приводу, а потім зрозуміла, що це на краще. Чому на краще? Тому що в даний момент свого життя я просто фізично не можу приділити стільки уваги, ресурсу, часу і грошей, скільки мені потрібно для реалізації проєкту з гімном. А щоб ви розуміли, проєкт з гімном це взагалі саме об'ємне енергетична справа, яку я створювала в своєму житті, а в мене проєкти такі дуже потужні. Він потребує повного фокусу уваги, він потребує багато грошей. Для розуміння, в першу петицію я вклала більш ніж 10 тисяч доларів, це там зйомки, записи пісні, реклама, команді і так далі, і так далі. А в другу петицію ще більше треба буде, щоб ми довели це до кінця. І гроші – це одне, а інше – це повний фокус уваги. Тобто 3 місяці мені треба от прям повністю сфокусувати мою і команди моєї уваги на проєкті з гімном. І наразі, в даний момент, я просто фізично не можу цього зробити, тому що в мене йдуть 3 потоки навчання. У мене академія для духовних провідників, психологів, коучів, і ми їх там навчаємо різним практикам, інструментам для роботи з людьми. І в мене зараз йдуть 3 потоки. Ось тому, знаєте, я ці декілька місяців просто чекала, ну коли ж, коли ж, коли ж ми почнемо. І зараз я просто зрозуміла, що не треба нікуди торопитися, да? Ось суетиться, треба просто видихнути, закінчити всі свої зобов'язання перед студентами, довести всіх до кінця в гармонії з собою, в першу чергу, і вже з ресурсного, вільного стану, коли я буду готова до цього і фінансово, і з точки зору енергії, приступати до цього проєкту. І тоді тільки все вдасться. І тому, любі, я розумію, що наразі саме слушний момент для запуску другої хвилі в моєму випадку це як мінімум січень. Ось. Тому в січні ми почнемо працювати з вами над другою хвилею, запускати її і доведемо нашу справу до кінця. Обов'язково. Тому ми не розходимося, ми залишаємо всі тут. Ось і розповсюджуємо. Наша задача наразі просто розповсюджувати, сіяти ці зернишки, так, сімена процвітання в нашій прекрасній країні, в нашому менталітеті. І зовсім скоро все станеться самим найкращим чином. Стратегія в мене вже є, треба тільки час на її реалізацію. Ось. А наразі ось такі новини. Діліться, будь ласка, в коментарях, хто дослухав, хто прислухав, що ви думаєте. І в нас обов'язково все вийде. З любов'ю, Аннахата. Слава Україні і українцям!